Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами буде незвичайне заняття. Ми поговоримо про фасольку. Але для початку перегляньте мультик.
Під сонечком квасолька на городі купалась у промінчиках тепла. Та раптом зіпсувалася погода. На небо, на небо, на небо чорна хмара запливла. Мочити почала дощем квасольку, лякати громом, блискати вогнем. Квасолька розчахнула парасольку і стала, і стала, і стала танцювати під дощем. Квасолька, квасолька, зелена парасолька, квасолька, квасолька, стрибає тут і там. Квасолька, квасолька, зелена парасолька, квасолька, квасолька, стрибає тут і там. На небі знову сонечко яскраве, цвірінькає.
Пропоную вам відправитись разом зі мною до країни дослідів. Дослід починається з того, що фасоль ми замочимо у води. В любу ємність опускаємо губку або водичку і фасоль, щоб бачити, як вона буде рости. Фасоль пустила коріння. Корінець росте і стає все сильніше. Потім з'являється маленький зелененький паросток, який тянеться вгору. На зеленому паростку з'являються листочки, їх стає все більше. І наша маленька фасолька стала гарною рослиною. Для досліду нам знадобиться стаканчик, тарілочка, вата, фасолька та водичка. Беремо тарілочку, наливаємо сюди водичку, небагато. Кладемо нашу квасольку, ось водичку. Вона там повинна простояти 2-3 часа. Зараз ми з вами підготуємо нашу баночку. Беремо нашу баночку, наливаємо водички, небагато, небагато, небагато водички. І ставимо туди нашу вату. Ось так.
Після того, як наша квасолька пролежала в тарілочці з водою 3 годинки, ми її достаємо і ставимо зверху на вату. Ось так. І будемо, дітки, з вами спостерігати, як наша квасолька росте. Та ще не забувайте, що квасольку треба поливати. Пропоную вам провести досліди, а потім поділитися фоточками зі мною.